Привіт всім! Відомо, що компанія Live Good піклується про своїх клієнтів та партнерів. Тому недавно вона запропонувала ще один вид доходу у компанії. За що ж платить Live Good? Цей бонус, сьомий бонус, і виплачується він за залучення клієнтів. Про те, як це проходить на практиці, розповість нам моя вищестоящий наставник пані Марина.
У мене був уже двічі, причому двічі я отримувала дохід, ось цей сьомий за залучення клієнтів, він виплачується щочетверга. Це коли ви запрошуєте партнера, а він в будь-який час захотів зробити замовлення. Зробив перше замовлення і ви отримаєте за це свої комісійні. От у мене така ситуація. В мене партнер, який прийшов до мене ще в серпні місяці, а перше замовлення зробили або перед Новим роком, або після Нового року, я вже не пам'ятаю. І от я буквально от недавно, ну це значить після Нового року, я отримала цей вид доходу. Там іде згідно розподілення оця таблиця, як за запрошення. Іде 10% від суми замовлення на виплату згідно маркетинг-плану, 10%. У мене це було у партнера пакет міжнародний, коштував він $90, тобто береться 10%, це $9 на виплату всім. Значить, перша лінія, перша, хто запросив цього партнера, заробить 4,50, це 50% від цієї суми. Друга лінія отримає 10%, це 90 центів. Третя лінія там отримає 5%, це 45 центів. І отак, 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 от, там до 10 рівня глибини можуть отримати отакий вид доходу. То ці виплати щочетверга. І Наташ.
Всім доброго дня. Це Наталя Новаченко. Це я той партнер, який замовила продукцію спустя 5 місяців, будучи в компанії. І я, знаєте, як зробила? Я замовила, так, ну, в мене сімейний бізнес, поясню, що в мене не один аккаунт, є на дітей, і на чоловіка аккаунти. Я замовила продукцію з аккаунта свого сина. То дійсно, в четвер я отримала, так як я на свій головний аккаунт, получається, я запросила цього, ну, сина, він мій партнер. І так, і я отримала 4,50 долара я отримала. Получається, я ще й зекономила. Мені продукт вийшов почти що на 5 доларів, ну, дешевше. І вже Марина, соответственно, вона вже, як, це, получається, друга лінія, да?
Да.
Отримала свої відсотки. Да, дійсно, все працює, все платиться, все супер.
Опа, бонус за залучення клієнтів. Людина зробила замовлення рівно тоді, коли вона захотіла. Так, дійсно, я отримала 90 центів, в мене один мій аккаунт отримав, і ще навіть 45 центів інший. Так що я від твого замовлення, що ти зробила, Наташа, я отримала 1 долар 35 центів. От, Люба, кажіть.
Мариночка, оце Наташа під вами, виходить, да?
Під моїм нижнім аккаунтом.
Що ви отримали долар з чимось? Це ви із другої, із третьої лінії отримали, чи четвертої?
Да. Я зараз намалюю. У мене є основний аккаунт, да? Під ним є ще один аккаунт мій дитячий, і Наташа ось тут. Розумієте? Це я, отут у мене дитячий аккаунт, а Наташа ось тут. Ну, Наташа так само, як і я взяла для діток аккаунти і підключила сюди свою дитину. І замовила продукцію з цього аккаунту. Дивіться, що відбулося. Оцей аккаунт замовив на 90 доларів продукцію додому, вітаміни дітям, коктейлі пити для здоров'я. А оцей аккаунт отримав, ну, береться із оцієї суми 10% на розподілення цього бонусу. Тобто 10% це 9 доларів. Все, лише 9 доларів будуть розподілятися догори. Дивіться, цей аккаунт отримав 50%. Ось тут цей аккаунт отримує 50%. Тобто від 9 доларів це 4,50. 4,50 доларів. Наташин аккаунт, бачите. Тобто вона зекономила на своїй покупці. Оцей аккаунт мій дитячий, отримав від 9 доларів 10%. 10%. 10% від 9 доларів це 90 центів. 0,90 долара. Просто за те, що в глибині хтось зробив замовлення, розумієте? А мій основний аккаунт отримав ще 5%. Ось так от вийшло. Я навіть не очікувала, що я десь отут щось буду отримувати. Я отримала 5% від 9 доларів, це ще 45 центів. 45 центів. Розумієте? Тобто, оце мої аккаунти, і я отримала 1,35 долара. Лише через те, що Наташа замовила продукт. Розумієте?
Тепер ясно повністю. Дякую.
Угу. Будь ласочка.